Прекрасний день, аби побажати кожному клятому дебілу, що припхався на нашу землю з війною, як можна скоріше здохнути. А нам з вами взятися за відновлення, ні, не того електричного чуда. До речі, якщо хочете, аби ми почали бавитись з електрикою, то пишіть свої коментарі. А нам з вами треба насправді підготувати оту темку. То є в нас Gilera Runner. І зупинилися ми на тому, що є в нас біда з ручками, але ми присандалили отакі во модні. Зараз я вам покажу, що треба зробити, аби вам такі стали, бо оригінальні стоять дорого, а ми люди економні, і всі зекономлені гроші що? Правильно, донатимо на З С У. Так що, якщо вам цікаво, то підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку, ну і погнали на кінець-то дозбирувати ту тарахтайку. Так що традиційно підписочка, вподобайочка, ну і харе трендіти, пора робити. Теоретична частина того всього дійства. От у нас є оригінальна ручка, але вона обломана, і тому ми її заміняємо. Е, з проблем. З проблем тут, бачите, йде такий стоп, тут його нема. Значить, нам треба буде отако обрізати цей кінчик. То я вже на основі того, що зробив, говорю. І ще треба буде зрівняти оці дві площини, підрівняти, бо воно загрубе туди не влазить. А так, в принципі, все стає, все прекрасно. З умовою, що тисяча двісті комплект ручок таких стоїть. Цих мені обійшовся щось триста гривень, ну і почекати, поки залішечки приїде. Так що посиланнячко, як завжди, лишаю в описі, а сам погнав то все діло робити. Тут ми знімаємо дремільком, тут обрізаємо болгарочку. І потім вже що треба, то ще підроблюємо, би та вся темка нам стала. Так що сьогодні от його починаємо з кулібінга е, народного. Так що харе трендіти, погнали розбиратися з тим питанням. Обрізали ми, значить, оцей кінець і отут теж обрізали. Зараз йдемо підганяти. Тут почистили, потім красочкою чорною задуємо і буде як з завода. Так що зараз погнали, попробуємо, як воно стає. І вже результат вам покажу. Так, ну що, отако ми зробили. Тут підмалювали вже все чорненьке, тут теж підмалювали. Все окей, зараз ту захисну знімемо, але хочу показати вам. Так, задній Тормоз світить. Передній світить. Кнопочка. Стартер працює, значить, тормоз працює. Привіт. То основне наше завдання. І то прекрасно. Значить, можна приступати потрошечки до дальнішої нашої роботи. А саме нам треба провести ревізію, що в нас з варіатором. Зараз скинемо кришечку, подивимося, в якому там все стані. Подивимося до фільтра, до всього решта. Так що погнали займатися тим питанням. Так, розібрали ми варіаторну нашу кришечку, подіставали все, все тут, в принципі, чисто. Саме головне, присутній у нас е- привід маслонасоса. Отак то все діло виглядає. Зараз ми то все легесенько відмиємо по роликам. По роликам, де ви там ролики? Ну, діставайся. Ну, то діставайся, кажу. Ролики в нас кругленькі, ціленькі. Все з роликами прекрасно. Зараз поміряю, зважу, кому цікаво. Щеплення присутнє, все у нас наче добре. Ремінь не потрісканий. Ремінь у нас, що у нас за ремінь? Ось такий во у нас ремінь. А хто виробник? Виробника не бачу. Не бачу виробника, але ремінь у нас присутній і все з ним наче добре. Тут трохи гірша в нас картина, треба то все діло помити, змастити по новій, би все в нас грало прекрасно. Саме цікаве, то от така сантехнічна труба, а саме подача повітря. Але заміна в нас тому є, то вам покажу трохи пізніше. Зараз поміряємо ролики. Так, відносно ваги. Вага в нас п'ять сорок п'ять. Вага роликів, а розмір, розмір в нас ширина п'ятнадцять, майже шістнадцять, а висота, а висота дев'ятнадцять. От тепер ви знаєте, які розміри і вага йде в Гілеру, а ми погнали відмивати тепер то все діло.
Дивіться, не треба тут стільки змазки, бо мені б довелося все відкрутити, би то все по-людськи відчистити. Змазочки має бути буквально отут чуть-чуть би ходило. Все. Отако заливати то все змазкою, вона потім хіба набирає піску і стає ще гірше. Так що не робіть так, бо ну, не має його тут бути. Тут, в принципі, механізм сухий. Так що я погнав тепер з тим всім ділом боротися. Ну, а ви дивитеся, як я страждаю. Відмив я нашу кришечку. І все було би прекрасно, але вилізло таке але, що у нас краска почала отко злазити. Тому було прийнято рішення, що зараз ми то все діло повністю знімемо і заново перемалюємо. Є у нас такий о засіб для зняття фарби. ес пе шість, є ще ес пе сім, ес пе вісім. ес пе сім, по-моєму, якщо не помиляюсь, самий веселий, але не було ес пе сім, тому будемо мазати ес пе вісім. Отако то все діло наливаємо і отако розмазуємо. От, не забудьте використовувати для того діла рукавиці. І бажано ще, би не бризнуло вам в око, захистити очі. Що я зараз і зроблю, бо ну його в пень. Я і так не бачу ніфіга. Ще мені тої фігні в оці не хватало. Так, тут всередині я не знаю, чи в нас вийде вичистити, тому... Ну, але подивимося зараз на... намазюкаємо там. Подивимося, як то все діло в нас працює. Ну, тако гарнесенько все де промазуємо. І будемо надіятися, що воно зробить всю роботу за нас. Але то не точно.
двадцять хвилин пройшло. Ну так, вже, вже покруче. Помінялася у нас картина. Але чекати сильно у нас часу нема, тому було вирішено їй помогти. Ах ти бляха, попало на шкіру і пече, так що окуляри і рукавиці, і довгий рукав точно треба, бо пече. Але зараза пече. Дивіться, би вам то не попало, бо не весело зовсім. Ну, процес іде, так що зараз переходимо на покадрову і погнали то все діло чистити. Шліфанули, була би полірувальна машинка, можна було би відшліфувати в зеркало, було би прикольно. Але ну його нафіг, бо дорого. Таким займатися довго і муторно. Ми відчистили від краски, три рази мастили, але самі основні відчистили, і тепер зверху можна то все діло гарнесенько обезжирити і покрасити. Чим зараз ми і займемося. Так от підмалювали ми нашу кришечку, все чотенько, супер-пуперська стала порівняно з тим, що було. Вогень. Кажу, була би шліфмашинка, можна було би відшліфувати до зеркального, але то не на продаж. Е, патрубок теж у нас вже став. Е, от, закинули все назад варіатори. Все зараз будемо ставити на місце. Потім нам ще світить знімання колес, підмалюємо колеса. Оцю штуку теж хочу перемалювати в чорний, бо вона тут сіра.
вже не підходить, бо у нас весь пластик відновлений. Ще у нас буде покраска сідушечки. І саме головне, будемо ставити наш джі пі ес-спідометр. Так що не перемикайтеся, поки Ілюха вам розкаже, де брати подарки. А я погнав готуватися до того дійства.
Це інтернет-магазин подарунків на всі випадки життя та для кожного свята. Тут можна підібрати подарунок по професії, будь то айтішник чи повар, а також хобі, статусу і навіть за улюбленим фільмом чи грою. На сайті все поділено по категоріям і групам, щоб не витрачати час на пошуки. Тут ти завжди знайдеш актуальний подарунок у гарній упаковці. Для кожного, для кожної, з приводу і без. А посилання шукай у описі під відео.
З тим ділом ми закінчили, трохи освіжили. Так що такі справи. А на рахунок італійців показую. Отут, во, бачите, як йдуть зубчики на півмісяці? На частину йде нормальні такі зуби. А тут є такий виріз, треба було показати, поки не поставив. Виріз під болт. Тобто працюють і ті зубчики, і болт. Не то, що в японців, а особливо на китайських запчастинах нароблять, поставлять, що ти два рази копнув і воно злизалося нафіг. Так що італійці отак, як і косячать, так і роблять круто. Погнали далі розбиратися з нашим скутерцем. І на хіба ти зняв то колесо, спитаєте ви? А я вам розкажу. По-перше, отут іде отака частина, а по-друге, оба! Всі кольори радуги. Червоний, зелений, синій, білий, який хочеш. Так що сильно вимальовувати ми ті колеса не будемо, ми просто зараз трошки підшкуримо і просто обдуємо поверх чорним, аби хоча б було однорідне.
Отак завжди. Планував просто підмалювати, а в итоге вийшла ціла, блін, реставрація. Коротше, почав наносити White Spirit, а воно почало з'їдати всю ту краску. А там її сім слоїв, і тепер вже одне колесо відчистив. Ще зараз з пацанами відчистимо друге. Отак от деколи ремонтик може підзатягнутись. Підмалював, блін, колеса. Власник сказав, що хоче, би були чорні глянцеві. Тож ми підготували наші дісочки і один я вже навіть забадяжив. Отакий о прекрасний дісочок у нас вийшов. Таку конструкцію я зробив на старому колінвалі. Тісочки його і цей. І отако вже один я помалював. Як на мене, в гаражних умовах то просто супер вийшло. Так що зараз приступаю до другого. А ви пишіть свої коментарі, які вам більше подобаються. От такий о чорний чи такий о сірий. А я погнав малювати. Лаканули ми наше колічко. От тако блистить, сіяє, все як має бути. Вже підкинули сюди дісочок, так що можемо то все діло закидувати на нашу гілерочку. Провели тестовий наш запуск. Отут на запаленні у нас йде, значить, мінус чорний плюс білий. Ми зараз до нього приєднаємося, і тут на цей ми дали вже, коли включаєш е- світло, включається приборочка. О, так що от такі, такі у нас пироги. Зараз то все діло комбінуємо до кінця вже і будемо потихеньку збирати нашого демона.
І, а ну. Чпук. Все, джі пі ес їх зараз знайшовся. Прекрасно вообще. Летимо. Останній штрих у нас то отака емблемка Гілери. І буде в нас єдиний, єдина Gilera Runner на все село і на всю країну зі значком. Отак, чпук. Нема більше ні в кого такого значка. Отака цяцька у нас вийшла. Отака во лялечка. Все в ній прекрасно. Ще єдине, що не встиг, то приїде краска, помалюю сидіння. А так, нарядненько, чистесенько, гарнесенько. Мало того, що зі значком, так ще й джі пі ес-спідометр працює, десь там в шорцах вам теж покажу, бо зараз нема можливості, немає екшн камери, щоб проїхатися, завтикав. Так що така лялечка у нас вийшла. Якщо вам було цікаво, то підписуйтеся на той каналчик, ставте йому вподобайку. Звісно, гарнесенько донатьте на зе ес у. Ну і до зустрічі в наступній серії. Всім па-па!